Добрий, добрий усім деньочок. Всім здоров. Ми сьогодні починаємо, точніше продовжуємо проходити Ігру престолів в модифікацію Realm of Thrones на mountandblade 2 bannerlord, але дуже важливий нюанс, що на початку цього стріма ми зробимо одну дуже-дуже важливу річ. По-перше, по-друге, друзі, не забувайте про наш збір на ЗСУ. Це дуже важливо, скануйте QR-код, переходьте по посиланню в описі. Чи ви дивитесь на Твічі, чи ви дивитесь на Ютубі, неважливо. Спускайтесь і донатьте, будь ласка, на Збройні Сили України, тому що війна продовжується, а мотор потрібно. Мені сьогодні скинув військовий, якому ми саме збираємо фотографії машини, на яку ми збираємо. Якщо вам цікаво, ставте плюси в чат, покажу просто фотки, щоб ви бачили, на що конкретно йде збір. А конкретно йде збір на новенький мотор, ну, не новенький, але працюючий мотор для джипа L200 Mitsubishi. Військового, звісно ж. Так, що буде сьогодні відбуватися на стрімі? План такий: у нас стрім до 10 години, ми граємо в ігру в Realm of Thrones, оце все. Але перед тим у нас скоро, 28 вересня, починається Oxbay Bannerlord Cup 2025. Найбільший турнір в Україні по mountandblade, абсолютно, який ми коли-небудь робили. 8 команд, куча кіберкотлет. Дуже люто, дуже люто буде. І тому я хотів би сьогодні показати вам команди коротко. Ми не сильно будемо на цьому затримуватись, просто я знаю, що не всіх цікавить турнір, але все-таки це велика подія для мене, і найближчий час я буду тільки цим і займатися. От. Надіюсь, мене чутно, надіюсь, мене там видно, добре, все, та, все йде, як має бути, та, добре, сподіваюсь, так. Це, не звертайте увагу на зелений фон, зараз я себе там виріжу, обріжу, це все. Вітандас, привіт, всім привіт. Народ, здоров всім, зараз буду показувати. О, і Twitch, і ви теж тут, і там теж Вітандас, і там. Привіт, привіт, Польчак, Ділан, Ваднокс, привіт, привіт. Хто перший сьогодні? Нейтральчик перший на Ютубі, на Твічі Ван Вайсім. Здорово, доброго вечора, доброго здоров'я. Дякую, дякую всім. Так, коротше, що будемо цей? Нарешті mountandblade ще й на ютубчику, ще й год. Ну так, я розумію, що Ютуб мене, скоріш за все, отак от по шапці наб'є сьогодні за цей стрім, але нічого страшного, раз на указ можна. Що сьогодні буде? <clears throat> Показую, народ. Показую. От така у нас є табличка. Давайте, напевно, на весь екран краще покажу. Ось така у нас є табличка, я себе заберу взагалі нахрен. Є у нас така табличка, це у нас команди. Команди, 8 команд, які будуть приймати участь на турнірі. Перша команда Фата Моргана, друга команда Chop and Rice, <clears throat> третя команда Wild Hunt, <clears throat> четверта команда Хінки, п'ята команда Ктар, шоста команда Варяги, сьома команда Ков, Кобе H, якось так, це, коротше, Knights of the Budget Helmet. І восьма команда під дивною назвою Цех. Маєш файні іконки підписників. Дякую велике. Дякую велике. Це тільки перший, ті, хто перший місяць, а потім буду додавати Вітандас. Потім буду додавати, розібрався нарешті, як це все працює, тож будемо щось пробувати старатися робити. Так, бачу, що стрім вроді як залагав. Да? І все залагало, і, звісно ж, воно нічого не вивозить. Боже, цей інтернет — це просто така яма. Алло, є інтернет? Чи нема? О, є. Напишіть щось в чатик, будь ласка, щоб ми знали, що я не показую це все в пустоту. Сподіваюсь, все нормально. Коротше, по якому принципу сьогодні буде йти жеребкування? От у нас є 8 команд, у кожної команди є своє так, цифра, яка їй відповідає. Так, ми вже перераховували їх. Перша, друга, третя, видно все? Та іконки сабів це не просто файне, це розйоб. Дякую велике. Діло, ну це тільки, бачиш, воно чогось підтягує тільки перший місяць. Ти ж не перший місяць підписник. Вот, ти ж трьохмісячний підписник. От, і там і всім, а воно всім дає зараз один. Тому що з часом я буду мати право додати більше іконок, вони в мене вже готові, просто треба, щоб Twitch, типу, дав мені право це зробити. Це таке. Підкрутку, будь ласка. Нічого не буду крутити, як це все буде відбуватися. Показую. У мене є ось такий мішечок.
Є ось такий мішечок, народ. Що в цьому мішечку? Показую. <clears throat> В цьому мішечку дайси. Чуєте? А не, мікрофон не влавлює. Ну, сука, мікрофон все блокує. Ну, хорошо, ладно. Коротше, воно гарно дзеленчить. Я беру, так як у нас 8 команд, є така штучка, як дайс. Восьмигранний. На ньому рівно 8 цифр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 відповідно. У мене є таких дайсів мільярд, але нам потрібно тільки 2. По якому принципу буде визначатися команди? На жаль,
Ахуєть, оце так!
у мене немає другої камери. У мене немає другої камери, на жаль, поки що. Тому буду зараз колхозити, забийте болт. Саме головне — це зробити все, щоб було кайфово. Я буду кидати два кубики по 8 восьмигранних. І буде випадати якихось два рандомних числа. І саме так ми будемо записувати команди. Я попрошу когось із чату, хто а талісман то дикого голоду. Попрошу когось із чату фіксувати просто в чаті назви команд. Так, ну, можна просто цифри. Цифри команд достатньо буде цілком, щоб я потім їх собі переписав просто зручно, і ми вже бачили. От. Так що погнали. І після цього, як тільки ми проведемо жеребкування таким чином, ми одразу приступаємо до <clears throat> Mount and Blade Realm of Thrones. Погнали. Я камеру легесенько приспускаю ось так, щоб ви теж бачили результати кидків. Ось сюди я буду кидати. Світла трошки не вистачає, ну, але переживете якось. Чи що, чи давайте я таку лампочку, може, підключу якось. О, <clears throat> так ліпше. Так ліпше. Добре. Вот наша штучка. Все, ви готові? Перші дві команди, які зійдуться на нашому турнірі. Перші дві. Перший бій буквально буде. Четверта команда і друга. Дивимось на таблицю. Це у нас команда Хінки і команда Chop and Rice. Chop and Rice і команда Хінки. Перша, друга і четверта команда. Це буде перший бій, в якому вони зійдуться. Отаке. Вони будуть відкривати наш турнір Хінки і Chop and Rice. Так сказала доля. Роман, я через тебе почав Гру престолів передивлятися. Правильно?
Схуялі.
Що таке видно? Готові? Готові. <clears throat> Добре. Так. Давайте далі. Другий бій. 6 та 8 випало. 6 та 8. Дивимось уважно таблицю. 6. Варяги проти цеху. О, жорстоко. Жорстоко, жорстоко. Шоста проти восьмої. Це другий бій наш буде. Другий бій, народ, наш буде. Так, у нас залишається ще третя, перша команда, сьома і п'ята. Ну, подивимось, в якому порядку будуть їхні команди між собою. Let's go.
Так, знову випала двійка і трійка. Трійки у нас ще не було, її залишаємо, двійку, само собою, перекидуємо. Це у нас трійка, це команда Wild Hunt, команда Ралінара, до речі. Думаю, багатьом відоме це ім'я. Перекидуємо. Проти кого? Проти кого буде битись Ралінар? Вперше. Проти сьомої команди, проти команди Ковнейдж, якось, блядь, так, коротше. Сьома команда проти третьої. Ну і, відповідно, у нас залишається перша проти п'ятої. Коротше, такий порядок. Перший бій, другий проти четвертого, потім шостий проти восьмого, потім Wild Hunt проти Ковн, буду так їх називати, і потім Фата Моргана проти Ктара. Ось такий порядок битв у нас з вами буде, любі друзі. Вот. Що скажете? 4, 2, 6, 8, а потім 3, 7, 1, 5. 3, 7 і 1, 5. Wild Hunt, Ковнейдж. Ковнейдж. <laughs> Так. Дякую, Ділан, тобі за те, що написав. Ну, ти трохи швидше йдеш. Що? А, то ви там собі між собою, ясно. Отаке жеребку... Блядь, чуть картину не в'їбав. Таке жеребкування. Всім велике дякую, на цьому кінець. <laughs> Ні. Насправді, йдемо грати в Mount & Blade 2 Bannerlord з модифікацією Realm of Thrones. Все, let's go. Зараз 2 секунди включу всі необхідні моди і погнали. Так, ну що, Фата Моргана Ктар, да. Опа, отаке жеребкуванечко. Оце цікаво, це цікаво. Це interesting мені буде подивитися. Неочікувано трохи, саме жорстко, мені здається, буде шоста і восьма. Тому що там у восьмій команді є чувак із команди варягів, які ми там перекидували звідти, коротше, і вони прям зійдуться в першому бою, ох ти. Це буде дуже, дуже, дуже інтересно. Погнали. Так, ну що, моди. Let's go. Я там дещо тестив, то вимикав все, що тільки можна, тому треба тепер все вмикати, що тільки можна. Що там має бути у нас? Ось це давайте. Server Soldier, ні, ні. Take Bows по любасу, це точно, це точно, це точно, це точно так. Ні, так, так, ні, так, ні, ні, так, так, так. Нехай. Не треба. Все. <laughs> Погнали.
<clears throat> Ютубчик, у вас там є стрім взагалі? Чи як там? На Ютубі щось все залагало, чи що? Не зрозуміло. А, у мене постійно стрім лагає. Ясно. Join на готові. Добре. Дайр Халк. Доброго вечора, панове. Ігор Форте, привіт. Здоров, здоров. А, на ютубчику в мене чат залагав, я перепрошую. Ютуб, перепрошую, бо я тільки бачу на твічі якісь движення вітра, а на ютубі в мене повністю залагав чат, вибачаюсь. Так, собі також поставлю, щоб мені був чат зручно і там, і там видно. Здорово, здорово, всім привіт, гарного стріму. Яка музичка, привіт, гарного стріму, привіт, привіт, привіт всім. Марія Олександровна, D8. Да, D8. Блін, лампка, будка така кайфова. Ну да, це ж типа з доктора туди-сюди 4, 2, 6, 8. Це що таке, варяги, цех 3, 7, 1, 5, Бодя Кузьмич, здоров. Буду вболівати за Мейпс з солідарності. Роман, бачу, як в мене в bannerlord на каналі залетів перший серія. На жаль, ще поки що не встиг оцінити. Айлемберг, сорян, поки що ще не встиг оцінити повноцінно. Якогось моду не вистачає. А, це просто новий мод легенький. Ну добре, нехай. Привіт, Євгеш. Здорово всім, дурак, друзі. Народ, нагадую, що у нас іде паралельно з стрім на твічі. Тож, хто на ютубчику дивиться і хоче бути частиною цієї нашої прекрасної історії, го туди, в чат пишем join, і ви автоматично в команді легендарних. Сьогодні цілком можливо, що буде остання серія Realm of Thrones, тому що затягувати це проходження не дуже хочеться, хочеться побачити драконів. От мені хочеться побачити драконів, хочеться подивитися на Дейнеріс, як вони її зробили. Оце мені цікаво дійсно. Так, ми можемо зараз далі захоплювати Ланіспорт, захоплювати карту, тут займатися всякими неподобствами. Цікаво, а чому вам гру не видно, what the fuck. Є чим займатися насправді, але просто якось воно не має сильно потреби в тому, бо, ну, це ж не повноцінне проходження, будемо ніби чат, просто стрімлер ігнорить. Та ні-ні, вже зараз все нормально, Марія. Вибачай, просто він в мене залагав, зараз все норм. А от, пішли джойни. На ютубі чат залагав, ну це треба вінду перестановити, до по-любому. Коротше, буду тут, бо ютуб ахуєл вкрай. Майкл, що таке? Жабайон, хнітречик, ютуб глючить чогось, на твіч перейшов. Ютуб глючить? Отаке маєте. То давайте я повністю на Twitch перейду, чуєте, на ютубчику, якщо глючить, який сенс вам дивитися в поганій якості на твічі? Дайте 2 секунди, я перезапущусь тільки на Twitch. Ютубчик, на Twitch, го, всі, бо, ну, лагає. Скоріш за все, хз, до речі, чого. Ну, може, через проблеми з інтернетом, ладно. Не вивозить. А, не вивозить, та, інтернет. Го на Twitch. Що ж я кажу Богу смерті, кожного стріму. Всі, хто на Ютубі дивиться, це в жеребкування провели. <laughs> Все, супер. Тепер го на Twitch, тому що тут, ну, на жаль, воно не працює як слід. Тому let's go.